Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
У російському Архангельську тим часом виникло загоряння на території обласного управління ем ве ес. Інформує про це теж українська розвідка. Як повідомили в ГУР, були знищені чотири фургони, а з автомобілів вогонь перекинувся на будівлю. Руйнівна пожежа – це черговий акт непокори кремлівському режиму та його силовикам, які, зокрема, забезпечують примусову мобілізацію для ведення злочинної війни проти України. Про це зазначають у відомстві, а я нагадаю нашим глядачам, що Путін цьогоріч оголосив найбільшу за чотирнадцять років мобілізацію в Російській Федерації. Цією весною сто шістдесят тисяч призовників мають стати до лав сил російської армії, і, судячи з усього, вони не дуже воліють різко підписувати контракти, як це заведено в Росармії, і їхати кудись, наприклад, на Донеччину. Російські чиновники, увага, ще першого квітня нафантазували, що окупували село Розлив на Донеччині, але штурми населеного пункту, як повідомляють військові, тривають вже два тижні до сьогодні. Тобто вони вже відзвітували у своєму Міноборони, що все звільнили, як то вони люблять казати, Розлив, а при цьому ще продовжують за нього воювати, причому дуже активно. Про це розповів Олексій Бєльський, спікер тактичної групи «Вугледар». Я зараз процитую його. Ще першого квітня на День всіх дурнів Міністерство оборони Р Ф урочисто й офіційно повідомило про взяття під повний контроль населеного пункту Розлив. Повний. І це при тому, що частину села продовжували утримувати військовослужбовці тактичної групи «Вугледар» безпосередньо. Вже другий тиждень окупанти намагаються перетворити свою брехню, з якою вони вже відзвітували перед руським обществом, на правду. І дійсно з трьох напрямків кидають на так назване визволення Розливу дедалі нові й нові сили, які наші захисники відповідно знищують. І за словами Бєльського, зазвичай українські воїни знищують окупантів ще на підступах до цього населеного пункту. Це вдається зробити за допомогою артилерії, реактивних систем залпового вогню і дронів. На полях і дорогах біля села зараз десятки російських багів, квадроциклів, мотоциклів, автомобілів, броньовані машини, а також сотні трупів росіян. Все це обкидано навколо населеного пункту, який вони намагаються завоювати, відзвітувавши про те, що це вже зробили ще на початку місяця, тобто два тижні тому. Окрім цього, російські війська активно і системно використовують на фронті хімікати. Зокрема, у Запорізькій області дедалі частіше фіксуються випадки застосування ворогом боєприпасів саме з отруйним газом. Про це повідомляють в розвідці Міноборони України. Через неспроможність російської окупаційної армії, як ми бачимо і на прикладі Розливу, зокрема, досягти поставлених їхніми кремлівськими вождями цілей та задач на полі бою, загарбники починають використовувати на фронті просто хімікати. Упродовж злочинної війни проти України вони надали відповідній тактиці системного характеру, пише нам ГУР.
І там зазначають, що нині на лінії бойового зіткнення, зокрема у Запорізькій області, про яку і йде мова, в районі населеного пункту Щербаки, дедалі частіше якраз фіксуються випадки застосовування ворогом боєприпасів з отруйним газом. І здебільшого йдеться про гранати ер ге ве о, які росіяни скидають з безпілотників на позиції сил спеціальних операцій Сил оборони України. У російському Архангельську тим часом виникло загоряння на території обласного управління ем ве ес. Інформує про це українська розвідка. Як повідомили в ГУР, були знищені чотири фургони, а з автомобілів вогонь перекинувся на будівлю. Руйнівна пожежа – це черговий акт непокори кремлівському режиму та його силовикам, які, зокрема, забезпечують примусову мобілізацію для ведення злочинної війни проти України. Про це зазначають у відомстві, а я нагадаю нашим глядачам, що Путін цьогоріч оголосив найбільшу за чотирнадцять років мобілізацію в Російській Федерації. Цією весною сто шістдесят тисяч призовників мають стати до лав сил російської армії, і, судячи з усього, вони не дуже воліють різко підписувати контракти, як це заведено в Росармії, і їхати кудись, наприклад, на Донеччину. Сьогодні росіяни знову атакували Суми. Виконувач обов'язків мера міста Артем Кобзар показав задимлення у місті. Скоріш за все, це робота російського дрона.
Знову в місті Суми пролунав вибух. Мабуть, це той шахед, який кружляв над містом приблизно півтори години. Все місто в диму. Їдемо туди. Подалі інформацію будемо надавати.
Багатостраждальні Суми продовжують перебувати під атакою. Французький філософ, до речі, який підтримав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, Бернар Анрі Леві, жорстко відреагував на ракетний удар Росії по центру Сум вчорашній. Ніяких більше дискусій з Росією, пише він. Негайне припинення всіх переговорів. Путін має бути підданий остракізму доти, доки він не візьме на себе зобов'язання не атакувати цивільні об'єкти. Написав про це Анрі Леві. Він порівняв Суми з Гернікою, бомбардуванням баскського міста під час громадянської війни в Іспанії в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і показував фото із Сум під час його особистої поїздки минулого тижня туди.